Слава Ісусу Христу, шановні люди! Мир вам, дорогі українці! Дорогі українці, я бажаю вам миру і добра. Я прийшов сюди, щоб сказати вам радісну звістку, добру новину Євангелію, якою люди можуть спастися від пекла. Бог, Творець неба і землі, любить людей. Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос помер за нас, коли ми були ще грішниками.
Зупинка вулиця Наливайка. The next stop, Nalyvaika Street.
Люди, Ісус Христос, Він приходив на цю землю і помер на хресті за наші з вами гріхи, щоб ми з вами не несли покарання. Но Христос воскрес ради нашого оправдання, як доказ того, що Бог прийняв Його жертву. Но для того, щоб людині спастися від пекла, потрібно щиро покаятися в своїх гріхах і увірити в Ісуса Христа. Отож, примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, віруйте в Господа Ісуса Христа, віруйте в Його любов, прийміть Його любов і матимете життя вічне. Читайте Святу книгу Євангелію, там усе про це написано. Бог є любов, Бог любить людей і турбується про людей. Сповідайте свої гріхи перед Богом, читайте Слово Боже, на вдячність Богу, робіть добро іншим людям, допомагайте тим, хто потребує. І Бог буде давати вам добро. Віруйте в Ісуса Христа, як свого Господа і Спасителя, і матимете вічне життя. Дякую за увагу. Отче, благослови цих людей, бережи цих людей, благослови Україну, помилуй і спаси.
Зупинка вулиця Наливайка.
В ім'я Ісуса Христа.
Шановні пасажири, щоб оплатити за проїзд безготівково,
Амінь. Будьте благословені.